Для того, щоб ваша дитина засинала самостійно, тобто без вашої активної або, можливо, навіть пасивної допомоги, ваша дитина має опанувати саморозслаблення. Думаю, багато хто з вас чув цю тезу, і я теж використовую її для того, щоб пояснити батькам, що потрібно зробити для того, щоб дитина засинала самостійно. Мене звуть Ковальчук Олена, я консультант з дитячого сну, грудного вигодовування та дитячого харчування. І сьогодні ми поговоримо про саморозслаблення. Що це таке, навіщо потрібно, коли можливо, і як вам навчити дитину розслаблятися самостійно. І так, що ж таке саморозслаблення? Саморозслаблення – це навичка, процес, який опановує дитина і загалом людина для того, щоб зняти напругу в тілі, в емоціях, розслабитись, знайти зручну позу та заснути. Тобто це те, що необхідно для того, щоб дитина мостилась, гніздувалась та самостійно засипала. Проте саморозслаблення точно буває у всіх. І це лише один з елементів самоконтролю. І ось тут є дуже важливий нюанс. Самоконтроль дитини – це навичка, це певний психологічний процес, який опановується дитиною по мірі дозрівання кори головного мозку. В принципі, такий от е, самоконтроль, який плюс-мінус ми очікуємо від дитини, він формується у віці до шести-восьми років у нормотипових дітей. Для дітей ненормотипових цей процес може затягуватись. Наприклад, у дітей з РДУГ самоконтроль, такий от базовий, він формується до десяти-дванадцяти років, ну, може бути і довше, тут вже справа індивідуальна. Саморозслаблення – це один з елементів, той, який може дитина опанувати у віці до одного року. І тут важливий момент в тому, що до одного року поняття досить таке тягуче і велике. Є діти, які показують ознаки саморозслаблення, такої готовності до саморозслаблення вже у віці трьох, чотирьох, п'яти місяців. Є діти, яким на це потрібно більше часу, І більше допомоги. І це дуже важливий момент. І так, як же можуть проявлятися ось ці ознаки готовності до саморозслаблення, ознаки саморозслаблення? Як правило, якщо ми говоримо про дітей до одного року, це якісь монотонні рухи або звуки. Тобто дитина, наприклад, коли вона втомлена, проявляє ознаки втоми, ті, які ми, на які ми орієнтуємось для того, щоб зрозуміти, що дитину пора вкладати спати, дитина, наприклад, рухає рукою, так от систематично, монотонно, або може так от злегка бити ногою, іноді і доволі сильно, якщо при цьому треба ще скинути напругу. Це може бути рух головою. Це можуть бути потирання вушка, не просто потер, типу я спати хочу, а от прямо таке погладжування свого вушка. Це можуть бути звуки, схожі на таке самозаколихування. Вони мають саме повторюватись. Тобто питання в тому, що ці рухи чи звуки мають бути монотонними і повторювальними. Якщо ви бачите, що у вашої дитини є ось такі ознаки, то це говорить про те, що їй потрібно дати час та певну допомогу, <laughs> причому доволі пасивну, я б сказала, тому, щоб дитина почала краще себе відчувати, свої потреби і, відповідно, вчилась розслаблятися. І тут важливо розуміти, що ми не можемо ну, якось дуже прискорити цей процес. Тобто ми не можемо навчити дитину в п'ять місяців, тому що вона за своїм розвитком має вміти тільки в рік. Проте, як я вже казала, є діти, які дійсно показують ці ознаки саморозслаблення в три-чотири місяці, є ті, хто починає це робити тільки в сім, вісім, десять місяців. І це пов'язано з різними факторами, перш за все, з фактором типу нервової системи, <laughs> який ви заклали ще коли завагітніли. Ну, тобто зараз ви на нього напряму впливати не можете. Але ви можете допомогти дитині, тобто дати сприятливі умови для того, щоб дитина могла проявити свої навички. Адже якщо ви весь час все робите за дитину, то вона і не буде це проявляти, а якщо буде проявляти, ви, скоріш за все, не будете цього помічати і будете думати, що це дитина супротивляється сну. То як же допомогти вашій дитині опановувати навичку саморозслаблення? Для цього є декілька головних складових. Перша – це ритм, ну або режим, в залежності від віку, за індивідуальними нормами дитини. Тобто підібраний так, щоб дитина достатньо гуляла і достатньо спала, і робила це в потрібний для неї час. Циркадні ритми починають формуватися з десяти-дванадцяти тижнів і формуються, формуються, тому, відповідно, вже в віці п'яти, шести, десяти місяців ви вже точно можете визначити, коли вашій дитині краще лягати, наприклад, та вставати, а також її піки активності ближче до року теж цілком очевидно проявляються, ну, як правило. Другий дуже важливий момент – це правильна організація часу неспання, активної частини, уповільнення спокою. Про час неспання у мене є окреме відео, посилання на нього ви бачите зараз наверху, і також посилання на нього буде в описі під цим відео. Там я детально розповіла про нього, і якщо вам потрібна буде допомога і ще більша деталізація, звертайтесь. Ну і також, якщо ви не знаєте, що можна зробити для того, щоб уповільнити, розслабити вашу дитину, бо так, саморозслаблення – це вже фінал вашої дитини, а ви маєте її підвести до того. Тобто ви маєте зробити умови, ви маєте проводити час таким чином, щоб дитина почала відключатись від зовнішніх подразників, почала краще відчувати власне тіло. Ну, пам'ятаємо, наскільки це можливо для її віку. І потім вона буде вже розслаблятися самостійно. Але саме задача батьків підвести її до цього процесу. І якщо в цьому потрібна допомога, звертайтесь, допоможу чим зможу. Також окремим таким напрямком, що допоможе дітям, є нейропрактики. Нейропрактики, нейротехніки, нейрофітнес. Тобто тут зараз у нас є декілька назв, у мене є окреме відео про це, для чого потрібні нейропрактики, <laughs> нейротехніки та нейрофітнес. Для того, щоб допомогти вашій дитині, перш за все, краще відчути власне тіло. Найбільша така допомога, стимуляція, наповнення там ідуть на вестибулярну, тактильну та пропріоцептивну систему. І ось якраз остання – це те, що дуже важливо для вашої дитини, для того, щоб вона навчилась саморозслаблення. А ще вестибулярне, тому що, якщо ви правильно пам'ятаєте, чули, можливо, то якраз двома основними способами розслабитись і, відповідно, заснути у дитини від народження є качання, а це стимуляція вестибулярного апарату, і смоктання. Тут у нас вже йде більше пропріоцептивна система і тактильна там активно задіяна, тому ось вони дуже важливі. І нейрофітнес в цьому вам допоможе. Посилання на відео про нього знову ж тут, в описі під відео, і окремо є практика для діток до одного року. А якщо вам ну прям важко розслабити вашого малюка, якому там більше десяти місяців, то у мене про це є окремий мій вебінар з додатковими матеріалами. І якщо у вас ще і дуже-дуже активна дитина, якій більше року, <laughs> така, знаєте, з підозрою на гіперактивність, то про правильну організацію часу неспання для цієї дитини у мене теж є окремий вебінар, тому що я в цьому напрямку, скажімо так, розвиваюсь додатково, так як маю гіперактивну дитину. Тому мені це цікаво, копаю і допомагаю вам. Та чи є от саморозслаблення, знаєте, такою чарівною таблеткою для самостійного засипання? Ні. Це не чарівна таблетка, але це обов'язкова умова для того, щоб ваша дитина вчилась засинати самостійно. Самостійне засипання – це про те, коли ви або мінімально допомагаєте дитині, або абсолютно їй не допомагаєте. І, здається, про це у мене відео теж є. Якщо є, посилання на нього теж буде в описі під цим відео. Тому що самостійне засипання – це поняття доволі таке велике, розтяжиме, і всі колись засинають самі. Це абсолютно точно. І якщо ви хочете навчити вашу дитину, якщо дитині більше чотирьох місяців, будь ласка, уважно, в два місяці про СЗ ми не говоримо, ну чесно. Але якщо вашій дитині більше чотирьох, шести і так далі місяців, її можна навчити самостійно засипати, ну або засипати з мінімальною вашою допомогою. Питання тільки в тому, скільки на це витратиться часу. Якщо ви цього прагнете і не знаєте, як цього домогтися, як це зробити, пишіть коментарі, поговоримо з вами, запрошу вас на консультацію і розберемо індивідуально конкретну ситуацію з вашою дитиною та визначимо орієнтовні строки для цього. Ну що ж, і в фіналі цього відео давайте коротка інструкція, як допомогти дитині опанувати самостійне розслаблення.
Перше. Знайти індивідуальні норми дитини і зробити ритм або режим за цими нормами. Друге. Якісний та правильно організований час неспання. Надзвичайно важливо. Просто надзвичайно. Нейрофітнес, нейропрактики як додаткова допомога для того, щоб дитині, ну, трошечки, можливо, десь простимулювати її природні процеси. Сильно не прискорите, не навчите тому, чому неможливо навчити дитину за її віком, поза її віком, але дійсно зможете їй допомогти цими практиками. Ну і, звісно, останнє – це час. Пам'ятайте, що це навичка, і вона не опановується швидко. Більш того, чим менша дитина, тим, в принципі, довше потрібен цей процес, тому що мозок розвивається та формується. При цьому, якщо це старша дитина, якій завжди дуже сильно допомагали, там теж може бути доволі тривалий процес, тому що дитина звикла дуже сильно до певної допомоги і, не дивлячись на те, що фізично вона вже більш готова, вона буде давати <laughs> певний супротив, тому що їй хочеться, ну, полегше жити, а не от це от ваше вчитися чомусь самостійному. Тому індивідуальні норми, час неспання, нейрофітнес та час на те, щоб дитина навчилась тому, чому необхідно. Я дуже сподіваюся, що вам це відео прояснило певні моменти. Якщо вам потрібно, потрібна допомога з вашою дитиною, запрошую вас на консультацію. Будьте готові знімати відео, щоб ми подивилися, як виглядає вкладання вашої дитини, а не вигадували собі десь в голові. І тоді ми знайдемо саме ті фішки, які допоможуть вам спати краще. До зустрічі в наступному відео!